Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. Дивіться, в нас зараз топові 50-очки, 50 кінських сил можна взяти до 10 тисяч вот таких красенів. Навіть буде дешевше, Кентавр там десь буде 8 900 вроді, а цей 9 з копійками. Чесно скажу, зараз таку сходу ціни не назву, вони міняються постійно, тому посилання внизу в описі є на сайт, там є всі ціни відповідно і так далі. Я просто покажу модельки, дивіться, просто яка красота, там фактично в ціну <clears throat> якихось там сороковки, да, ДТЗ, яка 10 400, дешевше навіть. Така водура, 28 колесо. Дивіться, мости які стоять, а? То вже не з 24-ки, то вже такий впевнений мост. Не фотоновський, звісно, але от вже в ту сторону воно, як то кажуть, двіжиться. Потім мотор йде КМ Кентавровський 495. Офігенні мотори, що там, що там. Вот. Високий трактор сам по собі, рівна підлога. Потім, <clears throat> звісно, коробка передач з реверсом. От реверс там під праву руку. О. Під ліву, пробачте. Просторне робоче місце. Дивіться. Взагалі. Супер. Потім. <clears throat> Компресор іде. Потім. Навісне таке. <clears throat> Посилене примусове підйом-опускання, примусове, як в МТЗ, що зовнішні йдуть циліндри, дві гідропари штатні. От. Широка резина 12,4 на 28 радіусі. Тут 20-ка йде. На 8,3. От. І більш бюджетний варіант Кентавр. Кентавр. В чому відмінність? Теж, бачите, мост іде. Тут трошки інший редуктор, трошки простіший, ніж тут. Але мост теж такий виглядає вже більш потужний. По-перше. По-друге, тут єдине, що в чому відмінність, що немає тих циліндрів на примусове опускання. Але і тут йде теж дві гідропари йдуть, і він теж йде такий рівний пол, типу євроформат. Теж робоче місце. Бак на 60 літрів. Оп, залазимо. Отакий во. Теж просторний. Просторне робоче місце. Теж іде у нас реверс, понижене, повишене, перше, друге, третє, четверте, тобто 8 на 8 вже маєте передач, як і там, бачите, по габаритах, там теж іде, до речі, на 60 розширений бачок іде. Вот. <clears throat> Вот. І ще є такі сороковки. Такі самі, тільки на менших колесах. Сороковка взагалі 8 тисяч стоїть, а сороковка скаут. Вот, ці йде 9. Получається. Бачите, по габаритах вони теж 20 колеса, там 28, резина, все таке саме. Єдина відмінність, каже, що тут немає зовнішньої гідравліки і, получається, тут немає компресора, там іде компресор. А так, по всьому іншому, що там 45 мотор по факту 495, то ЛКМовський, от, що там і там габарити, там і там вага вже йде, там тонну 700 плюс, тобто трактор вже потягне там плуг 2 по 35 чи 3 по 2, 3 по 20, вже навіска трохи більше піднімає. От. І там, і там є реверс, і там, і там є рівна підлога, євроформат, і ті, і ті йдуть ще модифікації з кабінами, там стоять. Теж по кабінах ціни демократичні. Кентавр з кабіною 11, такий з кабіною, з єврокабіною, а скаут з кабіною 12. Ну, там 12 400 з копійками. Тому, друзі, звертайтесь, номер телефону бачите внизу. Дуже цікаві пропозиції по 50-ках, їх дуже швидко розкуповують. Тому, хто хоче 50-очку бюджетну і таку потужну, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.